Як крейсер «Москва», флагман і гордість російського флоту, пішов на дно. Він мав стати головною силою Чорноморського флоту. Флагман, гордість, залізна фортеця на воді. Росіяни вірили: крейсер «Москва» непотоплюваний. Але в ніч з 13 на 14 квітня 2022 року все змінилося. Дві українські ракети «Нептун» і сталева махіна пішла на дно. Зашифровані радіоперемовини, паніка на борту, спроби втекти, але доля була вже вирішена. Флагман затонув. Разом із ним міф про велику непереможну армію. Це була не просто перемога на морі. Це був удар по символіці, по самовпевненості агресора. Москва хотіла стерти Україну з карти, але замість цього втратила власну гордість. Крейсер «Москва» тепер не бойова одиниця, а пам'ятник на дні Чорного моря, пам'ятник українській сміливості і російському самознищенню.